Всім вітання. Opel Zafira C 14 року. Бітурбо 2-літровий мотор. Замовили огляд такої машини. Це Людвігсбург біля Штутгарту. Така от підігрівом керма. Перевірив я кліму, працює. 231 пробігу. Зараз хочу прогріти, щоб перевірити. Не дай Бог, щоб. Так, тут у нас щось слинить. Да. Маслечко. Мотор, походу, помитий. Хоча може і ні. Так. 154 тисячі. У 2020 році сервіс, це старий. Мастило. В 25-му році 228 тисяч 5В30. Замінювалось мастило. Мотор робить нормально. Знизу на турбіні, он бачу, теж там таке мокре мастило. Коротше, мили його спереді, воно гонить мастило. Поки він гріється, давайте покажу товщиномір, бо він в воді. Нехай трошки нагріється. Зараз я клацну товщиноміром, тому що все ж може бути, може де гази йдуть в охолоджуючу систему. Треба на нагрітому попробувати, чи патрубки не дує. Тут нічого не фарбовано вроді. Ні. Я по одному кліку, як вже десь збільшене, то точніше. О, 211. 176, тут фарбований низ, як мінімум, а ну верх. Верх не фарбований. Під ізгиб фарбовано. 221, 221, 254, 254, 346, 294, 358, 405, 440. Ну, трошки збільшений шар. Тут низ пробився. Ну, не видно під дощем. Але шпакльовка є, небагато є. Так, 148, 115, 161. А на крило піддуто трохи, щоб сховати переход. Фарба не відрізняється, хоча під дощом сильно не видно. Так, капот не фарбований. Дах теж не фарбований. Ну, під дощем не видно. Зроблено то воно нормально, але знизу шпакльовано. Десь було продерто. Диски, колісні диски не пошкоджені парковками. Так. Гальмівні диски. Мінімальна вироботка ззаді. Спереді десь пів міліметра. Трошки вона така присівша. Може, це спортивні пружини, не знаю. Зараз покажу, як виглядає салон. Ті деталі, які відповідають за зношеність. Ну, непогано виглядають ці деталі. Так, далі. Ущільнювач. Добре. Пас безпеки такий не ідеал. Сидіння виглядає добре. Треба оцінювати по всіх цих деталях. Кермо виглядає на машину, яка їздила по місту. Ну, не по місту, це змішаний пробіг. Оцінку даю, що це змішаний пробіг, блистить он рукоятка передач, підтерті педалі, каблуками стертий у нас коврик.
Добрий день, хтось до мене пише. Можливо, це замовник огляду. Ну, решта так, в нормальному стані. Але це машина не на великій дистанції наїздила в той пробіг свій. Так, ну що, вона прогрілась, зараз патрубки пощупаю. Да, номер кузова. Зупините. Є у нас всі асистенти. Ну, тут я не залізу телефоном, але мастило там видно з турбіни. Ось тут. Так, гризунів не було. Скло не потріскане. Так, де нас знайти патрубка, попробувати. Чи краще я проїдусь? Треба трошки прогнати неї, бо це машина ще не толком нагріта. Важко долізти до патрубків. Буду це робити без телефона. Зараз ще гляну в багажнику. Так, у нас тут щось познято, да? Чому знято? А, тому що вони мили на двигуну <laughs> зверху це діло. Да, вони мили його. Бачите, все воно помите, воно було все в мастилі. Отого це все окремо. Машина ще зареєстрована поки що на обліку. Ось він сам на їй їздить, продавець цей. Коротше кажучи, це ризико немале. Тут все нормально виглядає в багажнику. Я буду перевіряти зараз, як вона в ходу. Але з того, що побачив, то не подобається мені це. Мотор помитий, знову в мастилі, і турбіна, і там, де ЄГР, все в мастилі. Буду я закінчувати відео і дивитись машину детальніше після того, як проїдусь на їй.